У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Петро Косач привозить до Звягеля свою молоду дружину Ольгу Драгоманову. І саме у нашому місті молоде подружжя проходить свої перші батьківські університети. У Звягелі народжені троє старших із шести дітей родини Косачів.
Міша був перша бажана і радісна ждана дитина у наших батьків. Вони обоє були тільки щасливі від його народження, згадувала його молодша сестра Оля. Старший син Михайло увійшов в історію української науки та культури як видатний вчений фізик, математик, винахідник, метеоролог, літератор та громадський діяч. Михайло навчається у Київському університеті Святого Володимира, і тут, у Києві, він стає одним із організаторів літературного гуртка «Плеяда», пише свої власні твори, а також займається перекладом кращих творів світової літератури. Через два роки Михайло продовжує навчання у Юр'ївському університеті, нині місто Тарту, Естонія, пише дисертацію, отримує ступінь кандидата фізики. Викладав в університетах Тарту та Харкова, захоплювався фотографією. Михайло Петрович мав авторитет серед професорів та студентів. Коли я став тим, чим я єсть, коли в мені є щось доброго, то це дякуючи тобі, моя мамочко, писав в листі до Олени Пчілки її старший син Михайло Косач.
Друга дитина, донька Лариса, стала всесвітньо відомою українською письменницею, яка творила під псевдонімом Леся Українка. Це талановита перекладачка, фольклористка, громадська діячка, феміністка. У формуванні особистості Лариси Косач безперечну роль відіграла її мати. Вона попіклувалася про те, аби її донька отримала якісну домашню освіту і успішно ступила на літературний шлях. За однією із версій, псевдонім для Лариси обрала Олена Пчілка, аби підкреслити культурну ідентичність своєї доньки. Лариса Косач багато працювала над собою, брала приватні уроки, ходила на публічні лекції, відвідувала музеї і бібліотеки. Вона знала десять іноземних мов, читала твори світових класиків в оригіналі, перекладала їх українською. Також захоплювалася фольклором, збирала народні пісні та фінансувала записування народних співів на фонограф.
Письменниця побувала у багатьох європейських столицях. Наприклад, у Відні разом з мамою любила за обідом прочитати німецькі газети, а ввечері відвідати опери Вагнера та Верді. А у Берліні скуповувалася у модних бутіках і ходила на вистави популярного драматурга Гауптмана. Розглядаюся собі на ту Європу та європейців, писала Лариса Косач. Перше враження було таке, ніби я приїхала в якийсь інший світ. Кращий світ, вільніший. Мені прикро, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась. Лариса Косач мріяла бачити Україну вільною, незалежною державою. У своїх творах зверталася до українців. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Третя дитина, яка народилася у Звягелі, це улюблена Лесина сестра Ольга. В майбутньому Ольга – лікар за фахом, перекладачка та письменниця, мала псевдонім Олеся Зірка, фольклористка та етнографістка, біографка. Була зберігачкою архіву Лесі Українки, а також стала авторкою фундаментальної праці «Леся Українка. Хронологія життя та творчості». Отримавши домашню освіту, Оля вступила до сьомого класу Київської жіночої гімназії, яку закінчила із золотою медаллю. Блискуче склавши іспити, стала слухачкою вищих жіночих курсів. У тисяча дев'ятсот двадцятих-сорокових роках родина Косачів пройшла через репресії, тюрми й концтабори. Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року через страх перед новими репресіями шістдесятишестилітня Ольга виїздить до Німеччини, де вона і помирає, у таборі для переміщених осіб. У своїх спогадах Ольга Косач-Кривинюк пише про маму так. Нам у дитинстві здавалося, що кращої, добрішої, розумнішої за маму на світі жінки нема. Вона була дуже розумна, горда, певна себе і певна в правості своїх думок і переконань людина. Своїх дітей могла часами коренити, але не терпіла критики догани на їх адресу від інших людей.
В одному із своїх листів Олена Пчілка писала: «В своїх дітей мені хотілося перелити свою душу та думки, і з впевненістю можу сказати, що мені це вдалося».